День автомобіліста, і до цієї дати ми заготовили акцію. Ми робимо фото людей біля ретроавтівок. Люди донатять гроші на одяг для діточок. Таким чином ми міняємо емоції людей на, ну, дуже корисні речі. Нам дуже хочеться цим дітям подарувати дуже гарний настрій, радість від цього одягу.
Зараз не можна не долучатися. Просто кожен має вкласти хоч те, що він може. Хай це буде невеличкий донат, але це частинка, яка, можливо, допоможе комусь. Неважливо, це будуть діти, які потребують допомоги, це будуть літні люди, чи, можливо, вони підуть на допомогу туди, на передову.
Це на добру справу, це для діток, по-перше. По-друге, ми хотіли підійти до автомобілів, дуже красиві автомобілі. А чому приїхали? Тому що це день автомобіліста, ми маємо відношення до автомобілістів.
Будемо вести діточок до супермаркету одягу і вдягати їх на зиму.
Візьму, м, думаю, штани собі, бо теплі такі, а також курточку одну.
Кожна дитина особлива, вона хоче вибрати те, що вона буде носити. А якщо мама купить те, їй не сподобається. І должна кожна дитина собі вибирати одежду.
Ми долучилися до благодійної акції разом з нашими волонтерами, з містом добрих справ, з Асоціацією волонтерів Андрія Ахтирського, які допомагають нашим діткам вдягатися на зиму вже, да? Бо похолодало. І ми з дівчатками, з хлопчиками з нашої громади приїхали до цього чудового магазину, який нам допомагає, також долучається до наших всіх благодійних акцій. І ми разом вибираємо теплу одежу. А випаде сніг, ми будемо гратися в сніжки, бігати, да, дівчатка? Так. Будемо?
По бюджету это ж э, допомога, как потому что, ну, зарплаты маленькие. Я-то практически не працюю в основном. Батько працює, зарплаты маленькие. Лі- Оно больше идет ліки, реабилитации у нас. Так что это то, что на лето одевали, и сейчас это очень большая допомога. Так что очень благодарна, что такой спонсор есть, что помогает детям, что одевает. За его працю, за его волонтерство. Очень дякуємо.
Удіться треба, як думаєш. Тягнемо лямку. Да і все. А дякувати Богу, що є така людина, що допомагає. Дай Боже йому здоров'ячка.
Куртку вибрали зимову, а тепер намагаємося кофту вибрати. Діти швидко ростуть і кожний рік приходиться новий одяг купляти, і не завжди є можливість обновити. Дякую за цю можливість.
Це костюмчик. Футболка, кофта та штани. Это мои любимые цвета.
Мама вибирає речі, а я сижу, охороняю.
Тут, да, згорів дом. Там замкнула проводка і вся криша згоріла. Фінанси пішли, ну, ще чоловік хворий. А ну, нічого страшного, викрутилися. Мир не без добрих людей. Реально, ціни дуже ви- високі такі, що дивишся і не знаєш, що вибрати. То ли кросівки взяти, то ли курточку взяти, то ли колготи взяти і штанів побільше. Ну, нічого страшного, викрутимося.
Ця благодійна акція, ми її виконуємо постійно. Особливо це важливо в зимній сезон та весняний сезон. Також, значить, діти виростають, ми збираємо цих дітей, ну і вони нас вже знають. Це сім'ї, які переселенці з окупованих територій. Люди виїжджали, усе життя нужно було вмістити в одну сумку. Тобто, ну, речей в них не було.
А в нас сьогодні свято, нам сьогодні рік. Так неочікувано нам позвонила Олександра, типу, так і так. Ахтирський е, хоче вдіти дітей до зими. В середу їдемо. Я з нею поговорила, тоді я говорю, підожди, а середа, це ж перше число, якраз, говорю, нам рік дитині. І поїхали кататися на свій рік.
Доця бігає, ну я говорю, вже досить, я хочу то, я хочу то, я кажу, ну хватить вже. Не набрали, ну я не знаю, там, я вже збилася з счету, дуже дякуємо, це нам дуже велика допомога.
Сьогодні ми взяли більш ніж тридцять сімей, виділили по, ну, там, до семи тисяч гривень зі знижками. Нам компанія Вайкікі робить знижки. Це перший етап, а другий етап буде, мабуть, на наступній неділі. Ми теж будемо, ну, біля сорока сімей буде.